Вітаю вас, церква. У мене є свідоцтво, воно для мене просто велике. В цьому році я закінчила музичний коледж, наш криворізький, і я мріяла кудись далі поступати. Ну, мені потрібна вища освіта, щоб я могла працювати на тій роботі, яку я хочу. Це музична школа, я прям мрію стати педагогом. І мені потрібна вища освіта. Для цього мені потрібно було поступити, ну, в ПЕД хоча б. Я хотіла іменно якраз наш Криворізький педагогічний університет, він і поруч, і там я залишаюся у свого педагога. Це для мене просто помазання і своя церква, просто, ну, це благословіння. Тому я вибрала саме цей педагогічний університет. І от документи подаються туди з 19 по 31. Я ж з впевненістю так, ну, все зроблю, все зберу, мотиваційний лист треба написати. Мотиваційний лист я почала писати дуже пізно, вже після 19-го десь. І поки я його написала, поки мені його перевірили, це вже був вечір 26-го, а це жіноче служіння, а я служу. Ну, я нікуди не піду, в суботу теж не піду, тому що я теж служу, теж служіння, це не можна відміняти. Ну, це чисто час виділений для Господа, субота – ні. Це просто я нікуди не піду, крім церкви. І в суботу ввечері, вже після всіх служінь, мені дзвонить моя педагог і каже, типу, ну що, ти подала документи? Я така, ну ще ні. Вона каже, Маша, 29-го вже не приймають документи, заяви, вже все. Ну, це понеділок, це вже все. Ти, типу, вже все, прогавила. Кажуть, пиши, взнавай, може ще в неділю вони працюють, ще може ти встигнеш подати документи. Я ж пишу, дізнаюсь. Мене заспокоюють, кажуть, до 31-го, до 6. Я видихаю. В понеділок же ж збираюсь іти, збираю документи, цей мотиваційний лист беру з собою. І дивлюсь в паспорт, а срок його срок годності закінчується 29.07. Це якраз понеділок. Я ж, паніка, сразу молиться. Думаю, зараз доб'єм. Сатанюка атакує. Ну, за мене молились 4 домашки, як мінімум, точно. Це тільки те, що я знаю. За мене молилася команда молодіжна, там, хто за мене тільки не молився. Наставник, всі молились. І Господь, Він відповідає на молитву. Я приходжу в університет, мені кажуть, ну якщо він просрочений, то тебе комп'ютер просто не пропустить в базу, то ну, це вже все.
Я приходжу, комп'ютер мене пропускає. Це просто я видихаю, думаю, Бог чує. Це живе свідоцтво. І ось недавно мені подзвонили і сказали, що я поступила і поступила на бюджет. Це просто благословення для мене. Тому хочу сказати, ну так, подитожить. Якщо Бог стоїть у вас на першому місці, якщо ви вірні Йому, ну, в молитвах, просто всьому, в чому можете, просто вірні Йому серцем, вірні в служінні, Бог відповідає на бажання вашого серця. Він підтримує, Він благословляє вас і Він допомагає. Амінь.
Дякую.